Починаємо.
Ти, зимонько моя кохана, ти, мила моя незрівнянна, ти, зимонько моя кохана, та для мене ти весна.
Весна прийде, щось буде. Друзі, тач, сьогодні я вас вітаю у дуже ескапістському етері, але не те, що він дуже ескапістський. Отже, я вирішила продовжити традицію архівних відео частково з понеділка, тому що після понеділка я раптово захворіла і, відповідно, все пішло, як завжди, не, не туди. Але сьогоднішній етер я все-таки вирішила провести, тому що є про що поговорити. Завтра День Святого Валентина, і я вирішила, така, думаю, подивлюся, а про що ж я знімала свої етери, якщо у мене були такі тематичні етери. І вони такі були, і у мене є два етери, які виходили чотирнадцятого лютого, це дві тисячі дев'ятнадцятий і дві тисячі двадцять другий рік. Почати сьогоднішній етер мені хочеться з цього, а далі у нас буде ескапізм в шоу-бізнес, попри те, що зараз у світі і у нас відбуваються жахливі речі, але це не те, щоб і зовсім втеча від реальності, а просто спосіб відволіктися, дати осісти всьому тому, що відбувається, і потім уже з холодною головою, з більш холодною головою це все осмислювати. Тим більше, що у своїй вступній частині до сьогоднішнього дуже шоу-бізнесового випуску, бо ми будемо і Євробачення дивитися, і залуплені відео повертаються, і буде неочікуваний для вас сюрприз. Але почати мені все-таки хочеться з того, який висновок я зробила зі своїх архівів. Ну, зокрема, наприклад, я побачила в перших же секундах свого етеру дику крінжу, яку я вже не хочу повторювати, і насправді я вирішила, що я більше не буду говорити про Поплавського в будь-якому гумористичному ключі, тому що це е, перетворює його на смішного діда, а не на конченого. І насправді оці всі жарти, попри те, що немає якихось судових вироків чи справ з доведеними фактами, я не можу нічого стверджувати, але те, що відбувається зараз у прив'язці до всіх скандалів, що виникають останнім часом, і зі звинуваченням Поплавського уже відкрито у тому, що він певним чином проявляв сексуальні, сексуальну увагу в бік своїх студенток, це все перетворюється на абсолютний цирк Шапіто, тому що хтось, от бачите, в принципі, це дубль того, що було у мене на скріні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І зараз у мене до такого заголовку, до такої подачі цієї інформації дуже багато запитань, тому що фактично відбувається якесь переведення все це в шапіто і в таку веселу тему, з приводу якої можна погиготіти. І, в принципі, ми всі роками над цим гиготіли, скільки у мене цих нарізок еволюції, тощо, тощо, тощо. Але насправді це не найсмішніший жарт, з якого хочеться жартувати. Більше того, з того, що ми дивимося на медіа, після таких звинувачень на адресу Поплавського, медійка зразу заповнилася всякими новинами з приводу того, що Поплавський у топ чотири інфлюенсерів України, і то, що Поплавський, наприклад, знову запускає премію «Пісня року», і ці новини з'являються на досить цікавих ресурсах, які, я не думаю, що викликають у вас запитання. Ви бачите ці заголовки, ви можете побачити більше заголовків е, тих ем, ресурсів, які про це обрали написати, е, заглушаючи, власне, інші обговорення, пов'язані з Поплавським. І ця хвиля з'явилася не просто так, тому що однією хвилею ти вбиваєш інше. А я нагадаю, що топ інфлюенсерів від Forbes був опублікований у грудні-січні двадцять, ну, у грудні двадцять другого, січня двадцять третього, це груднево-січне, двадцять третього, що кажу, двадцять п'ятого, груднево-січневий випуск, і ви можете подивитися на топ інфлюенсерів України, якщо вам цікаво. Я спеціально купила навіть цей випуск, мені було цікаво, чи брехня це, чи не брехня. І от зараз такою от історією, цими всіми іншими заголовками або такими от жартиками перекривають тему, яка, в принципі, є досить важливою. І попри те, що, ну, протягом останнього місяця я згадувала про е, сексуалізовані злочини і говорила якраз про вирок тому фотографу Ктиторчуку і е, піднімала інші теми, тему, пов'язану з, яка розпочалася зі звинувачення керівника і режисера молодого театру пана Білоуса. Я до неї не підходила, тому що я хотіла підійти до неї якось більш, більш глобально, і тим не менше я розумію, що сьогодні можу просто буквально декілька тез сказати з цього приводу, тому що, ну, як ми бачимо, медійка знову працює проти того, щоб по-здоровому обговорювати цю тему. І нарешті подивитися в обличчя тим викликам, які перед нами стоять. А виклики у нас полягають у тому, що цивіліз... цивілізованості таких дискусій у нас все-таки ще замало, попри те, що у себе у соцмережах я побачила дуже велике число постів, які не, не грають на емоціях, а насправді намагаються осмислити, що зараз відбувається, і короткий бекграунд Не від мене, від Суспільного, для того, щоб ви зрозуміли, про що мова, якщо раптом пропустили.
Кримінальне провадження проти художнього керівника молодого театру та викладача університету Карпенка Карого Андрія Білоуса відкрили десятого лютого за статтею «Сексуальне насильство». Поліції для цього знадобилися тижні після публічного розголосу у соцмережах. Ще двадцятого січня на ютуб-каналі «Содом і Гомора КНУ Т К Т» дівчина із прихованим обличчям звинуватила Білоуса у сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях. Згодом випускники навчального закладу почали публікувати й свої зізнання у соцмережах, а в молодому театрі, де Білоус був режисером, провели збори. Вже після того, як люди вийшли на протести, зокрема під будівлю К М Д А, там повідомили, що Білоуса таки відсторонять від роботи у молодому театрі, хоча раніше київські адміністрації заявляли, що не мають підстав для такого рішення. В університеті ж ще раніше розпочали службову перевірку, на час якої Білоуса усунули від роботи.
Ну, і якщо ви слідкуєте за таймінгом, то ви бачите, що відкрили справу тільки через двадцять днів після того, як ця ситуація почала з'являтися, її обговорення, і дедалі більше свідчень, і ця драматичне, це драматичне відео, якщо ви його бачили, уривок його показали на Суспільному, а, чи це Суспільне, чи я,
Кримінальне провадження проти художнього керівника
я перепрошую, Суспільне, я зараз буду теж цитувати, це Радіо Свобода. І кримінальне провадження відсунене у часі, тому що поки що насправді у нас, по-перше, відбуваються дуже великі зміни в законодавстві, і насправді те, що зараз цю дискусію і цю тему підняли, і вона стає дедалі видимішою, вона, з одного боку, дасть можливість розібратися з викликами таких злочинів і з того, що ми, і зрозуміти, що ми можемо зробити для того, щоб комунікація з цього приводу була більш ефективною, для того, щоб шеймінгу було менше, і для того, щоб ті нові покоління, які ростуть на досвіді старших поколінь, уже не боялися, по-перше, говорити, по-друге, знали, як себе захистити. І насправді, знову ж таки, звинувачення прозвучали. Зараз відбувається розслідування. І як я розповідала вам про історію фотографа Ктиторчука, власне, до судового рішення ми нічого не можемо стверджувати. Тим не менш, мені здається, що попри те, що ті історії, які почали звучати у ході розгортання цих обговорень, вони стали для когось, можливо, там способом звільнитися від своїх давніх травм, для когось способом знайти сміливість говорити, а для когось, хто, може, навіть і не вийшов ні в який публічний простір, сміливість протистояти якійсь поведінці, яку вони вважають неприйнятною, але терплять її дотепер. І, зокрема, для мене здається корисним фрагментом сюжетів, які я бачу, це інформація стосовно саме правової сторони цих злочинів і стосовно того, а що ж у нас змінюється в законодавстві і яке покарання за яку дію звучить. Ці, ця правова база звучить у сюжетах, і, відповідно, ті, хто, можливо, ніколи не задумувалися про те, що вони стикаються з порушенням законодавства, за яким іде покарання, будуть тепер тримати це на увазі. І законодавчу базу я хочу процитувати.
Тож почнемо з бази. Сексуальні домагання – це прояв сексуального насильства, і вони не обов'язково пов'язані з фізичним проявом чи сексом. Адже навіть намір – це теж домагання, розповіла Суспільному юристка та координаторка лінії правничої допомоги «Юрфем Підтримка» Юлія Нікітіна. Також у юридичній площині не існує поняття провокування сексуальних домагань, каже інша юристка Марта Павлишин. А вся відповідальність лежить саме на кривднику. Не можна спровокувати на вчинення насильства, незалежно від того, як людина поводиться чи одягається. Досить часто в справах сексуального насильства доказом є лише свідчення потерпілих, каже юристка Юлія Нікітіна. Вона радить, звісно, робити скріншоти, фіксувати дії кривдника на фото, відео чи аудіо, але і ваші свідчення, тобто просто слова, це також важливий доказ. Кримінальна відповідальність за сексуальні домагання не передбачена, але за сексуальне насильство без проникнення, наприклад, доторкання до статевих органів без згоди людини, можна отримати до п'яти років позбавлення волі. Постраждалі можуть повідомити правоохоронців про вчинене насильство протягом п'яти років. Все інше – це адміністративна відповідальність. В такому випадку у постраждалих є лише два місяці, щоб звернутися до поліції, каже юристка.
Ну от, власне, і мені здається, що, зокрема, те, що ця тема стала такою видимою, користь від неї якраз у тому, що ми отримуємо набагато більше інформації, і головне, що не тільки ми, ми можемо її ще й поширювати, і, можливо, вона дійде і стане відомою для тих, хто, власне, знаходиться у ситуації постраждалих, у ситуації тих, проти кого відбувається насилля, і вони бояться озвучувати це, і бояться цьому протистояти. І насправді мені здалося, що, знову ж таки, є певні види, ну, є певні і види злочинів, взагалі певні досвіди, про які ми ще дуже мало розмовляємо, і через дуже велике число табу, дуже велике число якихось дискомфортних досвідів з цим пов'язаних. І я хочу показати ще одне відео стосовно цієї теми, і ми підемо далі.
це відео яскраво ілюструє те, якою важливою є підтримка в індустрії, так і взагалі поза індустрією тих жінок, які вже багато досягли і мають вагу, і мають вагу достатньо для того, щоб звертали увагу на їхні висловлювання і їхня підтримка була ще відчутнішою. Оця от історія, вона досить додає сили. І я просто покажу ще один уривок і підемо далі.
Режисерка, сценаристка та драматургиня Наталка Ворожбит ставила в молодому театрі свою першу виставу. Теж не змогла залишитися осторонь.
Мене шокувало, що це можливо в таких обсягах, але я не те, щоб дуже здивувалась. Я знаю ситуацію в театральних інститутах, я знаю ці стосунки з майстрами.
Кінорежисерка та письменниця Ірина Цілик також прийшла підтримати колег.
Насправді всі ці історії про насильство і домагання в українській мистецькій спільноті, вони стосуються людей різних поколінь. І дуже багато історій замовчувались роками.
У професійному житті Ірини Цілик не було харасменту.
Я мала історії, коли, наприклад, хірург, який мав мене оперувати, до мене домагався. І тоді мені було дуже мало років, я посоромилася написати на нього скаргу.
Підтримує колег. Рима Зюбіна сама двадцять два роки служила в молодому театрі.
Я пішла з молодого театру наприкінці дев'ятнадцятого року через психологічні обставини, які створив Андрій Білоус. Знімалися мої вистави, які йшли з аншлагами. Я пішла сама, і, але тоді вже були в театрі ці чутки і ці розмови.
І ви розумієте, тут <clears throat> іще дуже важливий момент, який мені хочеться підсвітити, так це те, що коли ти віриш у щось і вважаєш себе правим, але чуєш дуже мало голосів, які, яких можеш назвати своїми однодумцями, то дуже складно відстоювати себе. Але коли ситуація стає більш видимою і ти розумієш, що підтримка буде, тоді все стає простішим. І потрошку ми змінюємося як суспільство. І я вважаю, що попри те, що е, зараз все дуже наелектризовано, і будь-які, е, я не знаю, зібрання з протестними настроями виглядають так, що ти трошечки напружуєшся з цього приводу, але з іншого боку, ми показуємо, що ми здорове суспільство, що ми поруч з тим, що проти нас воює Росія, і ми знаходимося в цій війні, ми також не забуваємо інші теми, і я маю надію, що ми тільки будемо далі зростати у дорослості підходу і у розумінні всіх аспектів, які є для нас важливими, ми маємо в них розібратися і рухатися далі уже більш озброєними.